Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і давайте розберемося, а хто саме на верхах крутить оту саму проросійську шкапу, по суті, такого троянського коня Росії, багаторічного Юрія Бойка. Як ви вже знаєте, Юрій Бойко останнім часом дуже активно так почав постити свої відосики в Тік-Току. Він намагається скористатися тими політичними технологіями, які дозволили Дональду Трампу та республіканцям достукатися до тієї аудиторії, яка була проблемною і за якою полювали не тільки республіканці, а й демократи. І у Дональда Трампа це вийшло зробити краще, і тут дуже сильно допомогли відеоплатформи, як YouTube і TikTok. І на одній із телевізійних програм Дональд Трамп сам сказав, що використання TikTok дозволило залучити 30% аудиторії саме тих молодих виборців і жінок, які були дуже потрібні, щоб отримати перемогу у тих самих ключових swing states. Але давайте про Бойка. Як він тепер намагається скористатися ноу-хау американських виборчих кампаній республіканців і як він хоче достукатися до української аудиторії, а саме теж молоді і, зокрема, жінок, які проводять свій вільний час у Тіктоку. Так от, як ви знаєте, в чому причина живучості ОПЗЖ? ОПЗЖ під час повномасштабної війни стало таким молодшим партнером монокоаліції. Справа в тому, що монокоаліція як такої не існує. І, по суті, всі такі скандальні голосування, якщо ми подивимося табло, то в основному голосують якраз таки «Слуги народу» і ОПЗЖ. І, відповідно, для офісу на Банковій Бойко дуже потрібний кадр, і тому навіть Єрмак, коли там Бойко почав видавати відосики про страшних радикалів, которые вот уничтожают родной русский язык и уничтожают памятники Пушкіна, так дуже оптично сказав, що деякі політики у нас, деякі політики, навіть не став називати ім'я, що це Юрій Бойко зараз шерить такі проросійські наративи. І от є постійно, знаєте, підтвердження, які показують, що цей союз «Слуг народу» і Бойка, ОПЗЖ, він просто таки нерушимий, нерушимий, як волоський горіх, такий твердий. Справа в тому, що у Верховній Раді інші фракції намагалися якось на Погоджувальній раді підняти питання, що, можливо, треба відлучати від засідань у Верховній Раді таких персонажів, як Юрій Бойко. Але коли голосували за це питання, то виявилося, що «Слуги народу» і ОПЗЖ були єдиними фракціями, які сказали ні, Юрій Бойко і подібні такі істоти мають працювати. Тобто зберегли свого партнера по такій ситуативній коаліції.
І от дивіться, показово, заради того, щоб трошки закрити українцям більш свідомішим рот і не тригерити українське суспільство тим, що завжди у нас знаходяться лазівки для проросійських сил, Юрій Бойко трошки так театрально сходив на бесіду до Служби безпеки України. Там нічого страшного з ним не робили, на жаль, у так званих підземних катівнях так званого СБУ, да, як дуже люблять розповідати російські пропагандисти, ніхто нікого не катував, він уже повернувся додому. Так от, Юрій Бойко під будівлею цієї української спецслужби давав коментарі українському виданню BBC і спалив свої домовленості із банкою. Він сказав, що ми і надалі будемо підтримувати владу. Ми і надалі будемо працювати з владою. Він там сказав, навіть керівник Офісу президента, він от вважає, що країна має бути такою єдиною. Але у наступному реченні тут же Юрій Бойко видав, а кого, до речі, ОПЗЖ, як головна проросійська сила, і її старші партнери з банкою вважають головними ворогами. І, друзі, ні, це не Росія, це не Росія з повномасштабною війною, це не російські ракети, це не постійна російська брехня, не постійне намагання росіян там насадити свої ІПСО західним країнам, щоб вони менш активно допомагали Україні. Це, звісно, представники української опозиції, ну, яка вже є, наприклад, Петро Порошенко, і, безумовно, українські радикали. От знаєте, українські радикали, оці самі свідомі українці, які постійно цікавляться питаннями політики, постійно цікавляться реформами, ходять на революції, беруть зброю, активно волонтерять на Збройні Сили України, це завжди у нас страшні радикали, які не дозволяють реалізувати отой самий стамбульський сценарій, який хоче насадити нам Російська Федерація. Я навіть зацитую цю цитату, що сказав Юрій Бойко. Що значить, є парамілітарні групи, що з'явились в українських містах, почали цю боротьби з пам'ятниками та цькуваннями громадян за мовною та релігійними ознаками. І скажіть мені, будь ласка, а хто ж у нас після цих слів таких каже, що ой, та це все брехня, ніяких виборів не буде. А хто ж у нас готується до виборів? І головне, скажіть мені, будь ласка, а як же ж так вийшло, що Юрій Бойко у нас знову тепер намагається промотуватися як таке менше зло на тлі такої патріотичної сили, як партія «Слуга народу»? Знаєте, такі лекала вже були в історії українського політикуму. Наприклад, ними грався Петро Олексійович Порошенко. Це нічого йому не дало, тому що, да, він думав, що коли будуть вибори 2019 року, він буде боротися за президентську булаву з Юрієм Бойком проти Юлії Тимошенко. Але вийшло так, що змагатися за булаву йому довелося із Володимиром Зеленським, абсолютно несподіваним кандидатом, і всі ми знаємо, що тоді відбулося.
А тепер Юрій Бойко ходить і розповідає про те, що Петро Олексійович – це страшний радикал, що це от головна проблема в Україні, яка веде за собою парамілітарні групи. Дивіться, минають роки, ми вже 11 років війни із Російською Федерацією, і все одно проросійські сили і їх кураторів із Москви бентежить те, що в Україні знаходяться люди, небайдужі до долі України, і захищають свої міста, захищають свою країну від росіян, очищують вулиці своїх міст від російського колоніального такого наслідія, як люблять говорити росіяни, а іменно наслідія. От наслідили на українських вулицях, тепер ти це вимітаю, це куряче гуано. Так от, ці всі заяви і поява така Юрія Бойка, вони абсолютно не випадкові, тому що вони абсолютно вкладаються у ті всі маніпуляції і інформаційні кампанії, їх кілька одразу, які працюють проти всього українського. Одна із складових цієї кампанії – це оцей хейт на таку пізнавальну програму, до речі, історичну Акіма Галімова із ютуб-каналу «Реальна історія», коли він запросив Євгена Клопотенка, і в форматі лекції було відзнято програму на території Трапезної у Києво-Печерській лаврі на тему, а які ж звичаї різдвяні у харчуванні українців. От що українці ставлять на стіл, чому тих страв 12 у нас прийнято ставити. І цю історію окремі гавноблогери на грошах Медведчука і ОПЗЖ роздули, що там буцімто оці падлюки влаштовували ледве там не оргії у цій Києво-Печерській лаврі. Хоча ніяких оргій там не було, це була освітня пізнавальна програма. Таке знімається у будь-якій країні, і це абсолютно нормально розказати про різдвяні традиції, показати ще якісь архівні рецепти, а що ж там готували багато століть поспіль ченці, які мешкали в Києво-Печерській лаврі. Оце страшне. А знаєте, коли у нас Паша Мерседес із Оксаною Марченко бесідували про те, що якось до нього на сповідь приходив серійний маньяк Анапрієнка, і він відпустив Анапрієнка, хоча той розказав, що він серійний маньяк і вже там убив не одну людину, це нормально, це ж ніяк не порушує сакральність української церкви. Другий момент, почалися такі дуже активні накиди на українських військових, знову почалися накиди на Азов. Дійшло до того, що Денис Прокопенко був змушений написати величезний лонгрід, тому що у нас є один гівноблогер, який просить гроші скинути на Монобанку, а сам він давно сидить за кордоном, який розповідав, що от є такі, значить, офіцери в Азові, саме в Азові, який полк НГУ, який був якраз в Маріуполі, да, і потрапив потім ну, в такому дуже серйозному, не можу сказати, що в повному, але в дуже серйозному складі в полон. І пройшов там і Оленівку, і інші катувальні. Так от, виявляється, їм дали там кілька квартир офіцерам. Боже ж ти мій, це ж який зашквар! Виявляється, у нас професійні офіцери, які всі роки війни нашої із Росією воюють, розбудовують цей Азов, пройшли, до речі, горнило страшного хейту, коли там плювалися всі в Азов, розповідали, що це фашисти і радикали. Виявляється, вони не бомжі і їм дали квартири. А нічого, що це дорослі чоловіки, в яких є діти, які пройшли там полон. Комусь дуже хочеться, щоб українські офіцери були бомжами. І от роздувають, що ах, клятий Азов, оце ж у них тепер є там кілька квартир. Таким чином накручується ненависть до української армії, що от, оце, значить, бій цих офіцерів, тому що вони, значить, жирують. Жирують, поки, значить, окремі люди, які сикуни, сидять за кордоном і просять гроші на монобанку. І це, знаєте, такий ще й спроба внести розкол, реальний розкол в українське суспільство, тому що станом на зараз, коли проходила там соціологія відповідна, чи, наприклад, було кілька інтерв'ю тематичних Елли Лібанової, нашої такої демографині дуже серйозної, то вона говорила, що слава тобі Боже, ніяких причин для серйозних розколів в українському суспільстві нема. Але ми дуже чітко бачимо, як ці проросійські сили і їхні проросійські посіпаки всередині України дуже хочуть знайти, де ж у нас тонке місце, прорвати його і влаштувати цей реальний розкол. Ну і далі дивіться, чому Бойко виліз саме з цими наративами, що от ходять по вулицях от ці українські радикали, і тут, значить, ламають пам'ятники Пушкіна, нищать наше РПЦ і змушують людей забувати свій русский любимый язык. Це така собі допомога тому самому російському плану, миру так званого, який активно просувають і Путін, і Медведєв, і всі інші особи, які кажуть, що, значить, давайте так, Україна відмовиться від своєї самоідентифікації, Україна погодиться на всі-всі-всі політичні обмеження Конституції, потім будемо як-то говорити. По суті, це такий план Б, як знищити нас? Ну, якщо не вдається на полі бою взяти Київ за 3 дня, то давайте ми візьмемо той Київ, но через зміни в Конституцію України. І через повернення знову російських партій, російських телевізійних каналів, РПЦ у повному складі. Тому що дуже муляє їх, да, коли відбуваються якісь просвітницькі, культурні українські заходи на території тієї ж самої лаври. І тоді все буде у Путіна дуже класно. Ну і головне.
Українська влада, Єрмак, Зеленський можуть скільки завгодно загравати із Юрієм Бойком, коли треба проголосувати якусь херню, яку там придумав Татаров чи Єрмак, її треба срочно проголосувати у Верховній Раді. Але всі ці ігри у те, щоб зробити Юрія Бойка меншим злом і потім якось так красиво розіграти карту виборів, вони ніколи не приносили щастя і успіху жодному українському політику. Тому що кожен політик, який загравав з Юрієм Бойком партію регіонів і ОПЗЖ, закінчував потім дуже погано і падав потім дуже гучно з політичного Олімпу. Тому я хочу ще раз підкреслити, якщо ви чи ваші родичі знайшли того Юрія Бойка десь в Тіктоці, знайшли його в Ютубі, сидите і дивитесь, боже, какой же дедушка класний в в'язаному світері, да які ж речі говорить, да ось він же ж такий сильний, крепкий хозяйственник, запам'ятайте одне, що Путін в українській політиці і купка тих людей, які обслуговували його інтереси і, по суті, повторювали наративи в ефірах проросійських каналів, це є те, що надихнуло Російську Федерацію на те, що вона влаштувала нам повномасштабну війну. Тому що Кремль сидів і думав, ага, значить, там є от така п'ята колона наша, відповідно, ця п'ята колона повідмикає нам всі двері, і ми справді візьмемо Київ за 3 дня. Так от, спроба протягнути знову цього Бойка і цю партію ОПЗЖ, це знову давати Росії надію, що Росія зможе завоювати Одесу, Запоріжжя, Харків, що вона дуже хоче прямо зараз це зробити, і потім зайти тріумфально колонами, такими переможними, і в столицю України, місто Київ. І знаєте, немає більш цинічного, коли сидить цей дід у светрику, а светрик, виявляється, дуже непростий, а як пише журналістка-розслідувачка, дуже крута журналістка Євгенія Моторевська, це светрик фірми Кітон і коштує він 2,5 тисячі євро. І розказує, боже ж, там же ж наші переселенці попали в таку сложную ситуацію. Так ти поясни, що це за сложна ситуація? Хто влаштував цю сложну ситуацію? Як називається насправді ця сложна ситуація? Це повномасштабна війна з Російською Федерацією. Хто влаштував цю війну? Твої дружки, Медведєв і Путін. Всі ті дружки, з якими ти ручкався і торгував руським газом, і клав потім на свої банківські рахунки мільйони доларів. Так от сидить цей чувак і розповідає своїм колишнім зазомбованим виборцям, які, до речі, перші відчули на собі, що таке любов Російської Федерації, що ж таке ця любов русского міра, він їм розказує, де ж треба шукати гроші на оренду житла. Так от, светрик у 2,5 тисячі євро – це десь півроку оренди непоганої квартири У місті Києві. Тому думайте про тих дідів і ні в якому разі не треба давати їм можливість пролізти у Верховну Раду знову. Тому що оці всі бойки, оці всі Мураєви, інші персонажі, з якими так любить дружити кожна українська влада, але потім це її йде в мінус, це такий, знаєте, крем і мед для Російської Федерації, щоб знову виходити і говорити: а украинцы и россияне – это один народ, а нас там ждут, а там вот есть такие политики, которые говорят, что не все так однозначно, и Украина мультикультурная страна, мультинациональная. Женіть цих троянських коней і пам'ятайте кожного українського політика, який хоче розіграти цю карту Юрія Бойка, як меншого зла. Скажу вам чесно, що я дуже щиро бажаю всім тим, хто зараз воскрешає Бойка і грається з ним, розіграє таку трагікомедію, потім піти на смітник, як і попередники. І я впевнена, що потім Юрій Бойко, коли піде ще раз до СБУ, розкаже, який же Зеленський був радикал и подлюка, и как бы он мог договориться с Путиным в первые дни еще повномасштабної війни. Ну а Юрій Бойко не міг виникнути сам по собі, якби не було доброї волі із Банкової. Тому, коли нам розказують, що боже ж, там же ж ми ж такі патріоти, ми ж так вигрібаємо, і ми не думаємо про вибори, давайте навчимося відрізняти зерно від полови і правду від брехні. Вони готуються до виборів і думають, що всі тупі. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був проект «Без цензури». Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про повернення Бойка і те, що Банкова так щиро плекає цього персонажа.